Вечір добрий, в ефірі програма «Нова генерація». Знаєте, мене завжди дивувало, як так? Закарпаття такий малий край, де практично всі знайомі один з одним через два рукостискання, і ми маємо стільки талановитих музичних гуртів. Сьогодні я розкажу вам про них і сподіваюся, після нашої програми ваш плейлист в мобільному суттєво зміниться. Варош Банда 308 із своїм поєднанням музики різних народів. Академічно-рокове звучання від гурту «Рокаш». Неординарний запал музики, який презентує бенд Without Limits. Перший гурт, про який я вам хочу розказати, це справжній заряд драйву, позитиву і цікавих текстів.
Чекай, говорю, ні, що? Ми забули вже. А де Стас?
Ти
Не паяю.
Нашу закарпатську говірку важко зрозуміти жителям інших регіонів, але повірте, хлопці вміють її співати так, що навіть палкий патріот української починає вчити такі слова, як файта, позирай і пушлисме. Все, не буду тримати інтригу. Я говорю про гурт 308. П'ятьох хлопців, які в своїх піснях, можна сказати, поєднали кілька націй. Музику Балканів, ромів, румунів.
Вараш банда, гуцул пропаганда!
Гурт 308 – це вокал Павло Генов, барабани Ігор Магда, труба Володимир Щобак, гітара Андрій Шап, акордеон Станіслав Микульця, стиль музики фольк-рок. Напевно, вам цікаво, чому назва гурту саме 308. Відповідаю, тут немає ніякої містики чи поклоніння цьому числу. Просто перша репетиція хлопців проходила в 308-му кабінеті гуртожитку. Ось так. Думаю, коли вони стануть дійсно популярними на всю країну, в цьому кабінеті комендантка, напевно, зробить музей гурту. Хлопці за 3 роки свого існування вже відмітилися на таких фестивалях, як «Захід», давали концерти в Чернівцях, Луцьку, Львові, ще багатьох містах. А нещодавно вийшов їх перший альбом «Перший», який хлопці залили в інтернет у вільному доступі. Коли я була у їх на концерті, повірте, ці п'ятеро так запалювали на сцені, що я не могла дозволити собі сидіти і просто дивитися. Ноги самі йшли в танок. А що розкажу вам про їх зовнішній стиль. Невід'ємним атрибутом є домоткані доріжки чи так звані верети, які хлопці усюди возять з собою на концерти. А на їхніх ногах закарпатські капці, які хлопці, до речі, самі плетуть у вільний від роботи час. Думаю, розказала вам практично все. Час послухати їх музику.
Їдемо, хлопці.
Наступний гурт, про який я хочу вам розказати, це «Рокаш». Мукачівські фатьови, мастодонти закарпатської музики в поєднанні з академічним вокалом. Вони теж неодноразово доводили, що музика – це міжнародна мова, і слова їхніх пісень зрозумілі практично всім, хто не просто слухає, а вміє чути музику.
Співа, співаночку, вон коло мамочки, я коло не буду, співати не буду. Співа, співаночку, коло Ночки заспіваю нині.
Гурт «Рокаш» – це Віктор Янцо, керівник бенду та клавіші, Іштван Халус – вокал, Мар'ян Криськов – гітара, Родіон Санлайн – бас-гітара, Володимир Ульянов – ударні. Музикантам справді вдалося завоювати свого слухача, який живе не тільки в межах нашої Транскарпатії, а й по всій Україні. Вперше гурт гучно про себе заявив на конкурсі «Свіжа кров», де хлопці увійшли в півфінал, а підтримували їх сам Святослав Вакарчук та Олег Скрипка. Думаю, це вже про щось та й говорить. Рік назад гурт випустив свою першу платівку «In Vino Veritas», а їх композиція «Вінко» стала неофіційним гімном Мукачівського фестивалю вина. А вже цього року фани гурту побачили і почули новий альбом під назвою «Отава». Знаєте, я зовсім не провидиця Ванга, але відчуваю, що вже зовсім скоро Рокаш досягне всеукраїнського визнання, а можливо навіть і закордонного. Річ у тім, що хлопці створюють музику, яка перш за все для них є форматом і тим, від чого вони отримують задоволення. Особисто я пишаюся тим, що вони з Закарпаття.
Я ся люблю напивати, я ся люблю бити, бити, ако буде сине віра, по корито ти возити, сине віра до Рахова, є що покор вести, вести. Я заробив мало хліба, є що дітям моїм нести. Прийду вечір додомочку, мене ручки болять, болять. Ей, рай, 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 зо мною не говорять. Малиночко біла, біла, як ти мені надоїла. Я за тебе срібло, злото, а ти мене у болото. Я за тебе три червінці, а ти мене по печінці. Малиночко біла, біла, як ти мені надоїла.
Ай, калиночко, біла, біла. Я ся люблю і напівати, я ся люблю і пити, пити, а то буде сине віра, божори возити. Калиночко, біла, біла, як ти мені надоїла. Гей, ай, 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 як ти мені надоїла. Я за тебе срібло золото, ай, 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 а ти мене, а ти мене.
Without Limits – ще один мукачівський гурт, який несе свою неординарну музику до слухачів. І цим слухачам вона насправді подобається. Самі музиканти кажуть, що вони наповнені енергією, почуттям, харизмою, і в їх піснях присутнє саме життя. Склад гурту Without Limits: Сергій Танчинець – фронтмен колективу, Віктор Янцо – клавіші, Воробець Владислав – електрогітара, Рибак Ігор – бас-гітара, Корягін Анатолій – ударні. Початок історії успіху відбувається в 2005 році, коли рок-бенд стає учасником українського фіналу всесвітньо відомого фестивалю The Globe Battle of the Bands. У 2006 році колектив підписує контракт з одним із відомих київських продюсерів. І з цього моменту гурт починає свою музичну діяльність у професійному форматі. Чим мені особливо подобається Without Limits, що, незважаючи на всеукраїнську славу, хлопці не забувають про Закарпаття. Часто виступають на вечорах своїх друзів і раді співати навіть у невеличких залах, але для рідних їм людей. Ще хлопці проводять цікаві акції, до прикладу, кавер на дивані, де кожен учасник має можливість записати свій кавер на будь-яку пісню гурту і виграти цінні призи. Вийшло дуже цікаво, і ми помітили, що багато відомих закарпатців теж взяли участь у конкурсі.
Вже далеко від тебе, як ти від мене мить, Захотіли свободи, таку негоду, потяги в різні боки шепчуть, вода зі стелі на мої голі нерви я.
Що ж, бажаю музикантам ще багато цікавих проєктів та пісень. А зараз подивимось їх кліп.
Коли нестерпний сильний вир кричить в тобі, мов дикий звір, а серце рве жаги вогонь і плавить лід твоїх долонь. Не зупиняйся, треба йти, ти будеш першим, тільки ти. Не зупиняйся, треба йти, бо кличе серце до мети. Бий, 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 розправ свої крила. Бий, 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 в тебе є ще сила. Не відпускай, не відпускай свою перемогу. Не відпускай, не відпускай, бо кличе серце знову дорогу. Тобі є сила, пам'ятай, і до краплини все віддай. Серед заплутаних доріг ти вже як першим, ти переміг. Лети угору, вільний птах, твоє ім'я живе в серцях. У тих, хто чує справжній бій, тож не вагайся, Беркут, бий, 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 Беркут, бий, розправ свої крила. Бий, бий, Беркут, бий, бо в тебе є ще сила. Не відпускай, не відпускай свою перемогу. Не відпускай, не відпускай,
Бий, бий, Беркут, бий! Бий, бий, Беркут, бий! Бий, бий, Беркут, бий! Бий,
Беркут бий!
Таким музичним був наш ефір. Сподіваюся, після нього ви будете слухати тільки закарпатську музику. Адже наш край багатий на таланти, і я в цьому ніколи не сумнівалася. Тому тут і живу. Бувайте!